Доброго ранку, діти! Вже скоро у нас велике свято Великодня. Я вам пропоную вивчити вірш Платона Воронька «Великдень». На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Тепер, дітки, всі разом повторюйте за мною. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. До побачення, дітки, гарних вам свят!